Вітаю, мої брати і сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Божа ласка і Божа любов прибуде з кожним із нас. І в цей недільний час ми з вами знову зустрічаємося, знову дивимося в Слово Господнє, знову Його прочитуємо і роздумуємо, і Божа любов, вона зливається з Його Слова, і це Слово, воно надихає тебе і мене далі продовжувати життя і бачити в цьому Бога кожен день і кожну хвилину, бачити, як Він з нами працює, як Він проводить нас через тяжкі обставини, через е, слабкість нашу ми становимося сильнішими, тому що Він дає нам сили преодолівати всі ті негаразди, все те, що сьогодні тебе турбує і мене. І знаєте, як тоді і зараз е, наша тема – це Бог з нами, і сьогодні Він є з нами. І я хочу з вами е, поділитися з ни, е, за Бога, як що Він є чудний порадник, який чудовий порадник, який завжди приходить вчасно і радить нам е, все необхідне, що нам потрібно. Добре мати гарного товариша, коли він е, з тобою товаришує і завжди тобі порадить е, те, що іноді ти не можеш оприділитися в одних речах чи в других, але добре, коли є той, кому ми можемо зателефонувати, чи прийти до нього і сказати: ти знаєш, ну, мені потрібна твоя підтримка, або щоб ти надихнув мене, чи, може, щось порадив, може, чогось я не бачу, але я потребую твоєї допомоги. Або якщо щось, знаєте, є такі речі, як щось треба перенести, ти сам не можеш, тобі дуже тяжко, і ти просиш товариша, щоб він тобі допоміг. І в багатьох речах є те, коли добре, коли є друг, коли є товариш, який може прийти тобі на поміч. І ми читаємо в Ісаї, е, знаєте, е, е, нашим чудовим радником називається, е, от якщо подивитися, книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш, написано: «Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого поклади, покладено владу, і назвали його чудо, чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком і князем благоденства». Написано, е, е, Що Він є чудо, чудним, чудо, чудотворним радником. Це так важливо, коли в твоє життя приходить людина, яка може тобі порадити щось. Ісус в Новому Заповіті, ми бачимо його як е, його служіння, це підтверджує, що він завжди радив своїм друзям. Одним він казав: зостав своїх, свою, своє багатство і слідуй за мною. Одному він сказав: піди е, і щось е, зроби там. Петрові він порадив, каже, Петро прийшов до нього і каже: Ісусе, нам треба заплатити налоги. А він каже: ну, я тобі раджу взяти вудку і піти закинути, і витягнеш рибу, і там дістанеш статір, і заплатиш налог за мене і за себе. Знаєте, добре мати такого е, радника, який тобі може порадити і розповісти тобі, що, що тобі зробити. Ісус був таким. І там дуже багато е, непростих було речей, які треба було виконувати. І він радив, до нього приходили також Никодим і радився з ним, що йому робити в житті, як йому прийти до Бога. Він йому казав, що тобі треба народитися згори. Так дуже добре почути таку пораду, що треба зробити для того, щоб мати Царство Боже, щоб мати успіх від Бога, щоб мати благодать Божу. Це дуже чудно, коли є той, хто мог щось тобі сказати. Затвердити тебе, утвердити тебе. Е, знаєте, е, завжди приходили люди до когось, до духовного, до духовної людини порадитися, як йому сприймати те чи інше е, рішення. Він, е, знаєте, Христос – це той, хто вивів своє служіння на рівень того, що не в храмі, а на вулиці. На, він шукав загублених людей, він дивився, де вони знаходяться. Він шукав скривджених, яких скривдили, він шукав зламаних, які були зламані е, різною, різними речами, судьбою, вообще випробуваннями зламані, е, зламані людськими людьми. Але він шукав їх, особливо тих, кого відкинуло суспільство, тих, хто був десь далеко, і багато було прокажених людей, які проказа в них була на руках, на, на всьому тілові, і вони взагалі відділені були від суспільства, десь знаходилися дуже далеко, але Христос приходив туди і очищував їх від тієї прокази. Він не, не боявся доторкнутися до них і міг з ними побути разом. Ми також, нам також нагадує, нагадують, що Ісус, е, е, знаєте, його спокушали всякими речами. І... Але він оставався вірним. Яке благословіння ми маємо в чудовому пораднику, це Ісусі Христі, який зустрічає нас там, там, де ми знаходимось, і ми потребуємо цього. Що кожен із нас знаходиться в своєму, може, в невеличкому мир, мирові, невеличкому якомусь е, проблемах, і ми в них варимося, ми не знаємо, що з ними робити, і в кожному свої ці проблеми. Але Христос – це той, який вирішує нам наші проблеми. І знаючи біль і зневагу, які його очікують, Бог став людиною. Бог знав, що у людей дуже багато е, зневаги, дуже багато болю. І він став тією людиною і вирішив пережити кожен аспект життя, який переживають люди. Це важливо нам з вами зрозуміти, що в Ісусі ми маємо не лише когось, хто може співпереживати нашій боротьбі, але когось, хто завжди готовий і бажає пройти через них із місті з вами. Це сам Христос, який допомагає пройти тобі і мені ці перешкоди, ці негаразди, болі, емоційний нестабільний стан, депресії. Сьогодні дуже багато речей. Сьогодні люди в страхах, знаєте, в таких тяжких речах. Але так само, як пошук мудрого поради у наставника чи друга вимагає чесності та смиріння, Бог вимагає, щоб ми стали чесними та смиренними, коли е, віддаємо свій тягар Ісусу Христу, щоб ми чесно відкривали і казали: Господи, я не можу перенести це, Ти допоможи мені, направ мене, яви мені свою Божу ласку і благодать. Коли ми це зробимо, то отримуємо набагато більше, ніж хорошу пораду. Ми відчуємо ріст, зцілення та перемогу, які можна знайти лише в Ісусі Христі. Це важливо нам сьогодні сприймати те, коли Христос таким чином Він доторкається до нас. Коли ми, коли ми з вами е, приходимо до Нього, і у нас багато, багато є речей. Коли сам Христос народився, що нам потрібно було зрозуміти, е, як Він переборов ці труднощі на самоті. Знаєте, коли він довірився людині, як, людям, які були слабкими, але він знав, що ці слабкі люди будуть його захищати.
І Він остався вірний їм до кінця, людям. І сьогодні хочу закликати кожного із нас, щоб ми з вами були відкриті в спілкуванні з Ісусом Христом, нашим чудним порадником, який завжди вчасно може тобі порадити. Шукайте Його в Божому Слові, будьте впевнені, що Він вірний і Він наблизиться до вас. Якщо ви зробите один шаг, Він зробить до вас десять шагів. І в ньому ви знайдете мудрість, ви в ньому знайдете благодать Божу, ви в ньому знайдете все, що вам необхідне. І нема такої відповіді, яку б не можна знайти в Ісусі Христі. В Ісусі Христі можна завжди знайти відповідь. І я молю, щоб Господь вам допоміг кожному знайти ту відповідь, яку ви шукаєте. Хай Бог благословить вас. І якщо ви ще не знаєте того, у кого є відповідь, якщо у вас ще нема того радника, то у вас є можливість сьогодні помолитися молитвою примирення і сказати йому: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Я вірю, що Ти поніс прокляття, всяку неміч, всяку болячку на хресті. І я прошу Тебе, прости мене як грішника. Війди в моє серце і будь моїм Спасителем, і запиши моє ім'я в книгу життя. Тобі за все дякую, що Ти почув мене, що Ти війшов в моє серце, і що Ти єсть мій Спаситель і Бог. Слава Тобі і хвала Тобі, великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.